Можна підібрати гольфи. Кольори також є. Доброго ранку, доброго ранку. Дякую, хто підписується. Дякую. Дивіться, кардиган замок. Вони, дівчатка, є кофти, є кардигани. Дякую за серденько, дякую. Можна, дівчат, підібрати ще сюди гольфик, зараз покажу. Кольори є вони. Ось так іде альпака, дівчатка, можна ось так. Можна ось так застібати. Дякую за троянду. Так, дивіться. Ось така моделька, дівчата. Дві кишеньки. Внизу, дівчатка, йде альпака. Ось тут іде альпака. І тут, дівчатка, також. Можна так носити, можна так. Дивіться, показую, що можна взяти ось такий гольфик. Ось так, бачите? Може бути ось так. Можна взяти з рожевим, щоб гарно підходило. Але це, мені кажеться, краще підходить сюди. Можна ось так зробити. Дякую, дякую, дякую за серденько. Можна придумати, дівчатка, як хочете. Можна все зробити. Кольори, дівчатка, є. Є рожевий, джинс, беж, синій. Ось такий. Бо є ще такі кофти, дівчатка. Є ще ось такі кофти. Бачите, є ще кофтами. Така сама моделька. Дівчатка, пишете свої параметри. Вони йдуть в одному розмірі, але вони можуть підходити приблизно на 2-3 розміри. Просто я кажу, як буде на вас лежати.